З мистецтва культури стратегічних комунікацій.
Кам'янець Подільський. Такі вулички прикольні.
Чуєш? Динозавр, який тиранозавр в лісі. Ну таке маленьке, ну.
Скільки цій стіні років, цікаво. Або цим оцьому проходу скільки. Багато, походу. А цій вежі скільки років. А, це щось непросте. Це щось старе.
Це вірменський костел.
А, це костел.
Святого Миколая.
Пане репортер, в яку країну ми приїхали?
Вірменський костел. Ух ти що.
Вообще.
Це що за Джун Джангл? Щось схоже я бачив у Львові. Тут таке саме було. Щось таке подібне. Я в джунглях. Єдиний, хто вижив в апокаліпсисі. Last of Us.
Ти вставай туди.
Да ні. Дуже класно.
Я так мусорник. Занадто так пахне. Ну, диви.
Накачати.
Ще я такими колонками колись пользувався, ми коли Львові, коли я був ще менше діти. По всьому Рівному були похожі колонки. сімдесят третій рік.
Тут все старе. Все. От, оце все старе.
Цьому будинку це тисяча п'ятсот п'ятдесят третього року.
сімдесятилітній будинок. На це я навіть не представлю, якого року ворота. А тут не пише. Отаку зелень я люблю. Наполовину ніби занедбаний якийсь будинок. А може й не ніби. Дивишся на нього, таке враження, ніби реально. Ну тако прикольно було б. Стати таку фоточку. Да? Подільський. Старий уже. Дуже старий. Тут зелені хватає. Не так далеко Карпати знаходяться. Ну,
Не забувай про колеса.
спускаємося, я вже бачу каньйон. Різниця у висоті немала. Такий видок.
Не знаєш, що ми йдемо.
Надіюсь, собаки нас тут не покусають. О, ще один. О, ще якась хата. Хата якась заброшена. І стовп такий. Реально як в якомусь постапокаліпсисі. Так все заросло конкретно. Такі тунелі зелені. Вау. Оце тут да. Міст. І каньйон все ближче. Реально, тут так класно взагалі. О.
Там якась фотографія військового чи ні? Я погано бачу.
Ні. Дивися, що ти
Так.
Якийсь страховий.
Михайло?
А? Я трохи боязлива став. Ого.
Я
Ого.
Нравиться. Це вроді. Це вгору, ну не ну, з усіх сторін.
Стрьомно.
Надя, ти пригнула трошки?
Ні.
Можна вдвох.
Ні.
Аніка, ти?
Ого! Оце ми йшли вуличками такими сільськими і вийшли десь, не знаю, в п'ятнадцятому столітті чи, чи якому. Ну, камера все одно не передає. Ну, таке здорове. Ще й накрутило так хмарами.
О,
Ну, туди трошки йти.
я, конечно, Надя, не знаю.
Оу, да. Масштаби не передає все одно камера. Ну, це приблизно тако, ніби здається, що це все мале, але воно трохи розміри має. Але туди нам ще поки рано. О. Цікаво, скільки разів в цей хрест блискавкою вдаряло. А може не вдаряло, звідки я знаю. З якого він матеріалу. Kingdom Come Deliverance.
Там вигляд розпахнув браму.
Що?
Боже. Прикольно. Надо туди спуститись, подивитися, що там. Оу. Вау! Ух ти! Бабушка! Бабушка! Йоханий театр.
На бабу Ніну похоже.
З... Здуріть можна.
Боже, як настояща якась.
А, дивись, збоку, як, як мітла.
Та тут одна, одна комедія якась стоїть. Дід якийсь пялить. І там в вікні ще хтось лупить.
Ну це я хотіла водопад над брамою. Він десь тут, але інтернет не ловить.
І ще хтось сидить там.
Бо ми сюди більше не при... Ну, типа це, я ж не буду спускатися.
Привет! I see you. Це реально як якийсь Дісней. От поки що. Поки що. Тут, а, ну, одне з найкрасивішого, що я бачив в Україні.
Але Сережка, отако, давай.
Більш таке старіше я люблю.
Ми тебе зараз
Якщо е, по містах ходить, то тільки по таких місцях. Отакі. Як е, в... на декілька сотень років назад повернувся. На пів тисячоліття. Єдине, що заважає, це машини сучасні, але якби тут коні їздили, то було б взагалі тут аж шикарно. Да. Хмари як найдуть, то так навіть краще.
Одне із кращих міст України.
А ми вже трохи повертаємось, бо як вальне, то буде срака. Душ пішов. Тепер все мокре, а я не мокрий. Ідемо, шукаємо десь магазини. Заодно дивимося, що у нас тут робиться. Щось, думаю, круте.
Добре.
Вау, точно. Ні, от така погода мені більше подобається. Якщо тако ходить, легкий дощик, то взагалі шикарно, можна навіть капіш... капюшон не надівати, а просто гулять. Це хіба не схоже на Європу? Це чиста Європа тут уже починається. Є такі місця красиві. Спочатку і не скажеш, це Україна, да?
Римо-католицький по-домініканський костел Святого Миколая. Ну, свідомо вживаю слово по-домініканськи, хоча всюди в Кам'янці пишуть домініканський. Це помилка. Ця фреска в Кам'янці є найстарша. Має вже півтисячі років. Ходіть, покажемо цю фреску, яку ви бачите реставратор.
Угу. Скільки ще раз ви кажіть років?
П'ятсот, півтисячі. Всього-навсього. Всього-навсього п'ятсот років. Кінець тисяча чотирисотих років.
А.
Оця ліва частина, це вже розчищена. Право нашарування фарб, вапна треба знімати. Колір все зберігся рідний. Ну, але фреска, на мою думку, мала бути сюжетною. Ну, в різні часи настоятелі храму проводили ремонти. Це міг бути інтервал сто років, сто п'ятдесят. І старі зображення вони замальовували більш новими. Але сюжет був той самий. Оце залишки даже складочки, бачите, це має чотири століття.
А скажіть, ще служби якісь проходять зараз?
Це монастир дуже, звичайно, так.
Да?
Так, звичайно. Маю до вас питання такого плану. Вам трошки розповідали історію локацію середньовічного Кам'янця?
Ні.
Для Бога бачите. Ну, а зараз трошки хочу стати таким маленьким хвальком. В нашому храмі є унікальні фрески. Ну, вони не всі збереглися, тільки частково. три де. Ми відреставрували фрески три де. Кам'янець, я вже казав, було місто прикордонне, і тому монахи цього монастиря, крім того, що були особами богопосвяченими, також були і дипломатами, і рятували полонених християн з полону. Це реальна подія, яка відбулася аж у тисяча шістсот п'ятнадцятому році. З полону звільняється Данило Потоцький, пан Озерко Лопатин. Потоцький дали кошти і фреску намалювали.
Рухайся, паличка ні.
Такий номер тут класний. Ліжко. Кухня. Сміття. Це що? Холодильник. Диван. Туалет. Туалет. Якісь носки. Вон тут таке. Вихід. Ще одна кімната. Ну, тут, тут взагалі класно. Шик. Все. Трохи находилися, тепер можна перекусити.